Ми продовжуємо співпрацю з різними організаціями. І я дуже вдячний їм за допомогу. І саме сьогоднішнє обладнання там під теплиці, я думаю, дуже корисне буде для вас. Тому що багато з вас займалися саме тепличним господарством. Це було дуже популярно на Херсонщині. І я дякую Міжнародному Червоному Хресту за ту допомогу, тому що це вже другий етап. Попередньому ми порядка двохсот таких теплиць роздали по Чорнобаївській громаді, і ми бачили вже, як люди працюють, і який від цього ефект.
Ми вже роздали вісімдесят тепличних наборів серед восьми, восьми сел цієї громади. І сьогодні наша фінальна донація – двадцять інших тепличних наборів для людей, які зареєструвались на цю допомогу. Ця допомога дуже допоможе людям відновити їхнє присадибне домогосподарство.
У дві тисячі двадцять четвертому році департаментом е, обласної державної адміністрації було проведено обстеження населеного пункту, і ми побачили, що багато людей, які займалися теплицями, на сьогоднішній день вони не в змозі їх самі відремонтувати, відбудувати. Тому запропонували нашу територіальну громаду.
А зараз люди будуть просто працювати і насолоджуватися своїми, свої, ну, своєю працею і те, що будуть вирощувати і для себе, і, я думаю, на продаж все-таки все одно роботи немає. Якось будемо викручуватися, виживати. Дякуємо.
У нас в селі нема роботи, нема навіть як можливості їздити десь заробляти. Ну, єдиний вихід – земля. Земля завжди кормила, то руки є, ноги є, то чого б і не займатися. То садимо і картоплю садимо, і капусту, і помідори, і перець. Ну, то все, що, все, що росте, все, що є в попиті, то все садимо. Готові овочі на оптовий ринок у Миколаїв вивозимо.